Доброго раночку, любі друзі! Ви на каналі idearoll. Це випуск d100 новин світу настільних рольових ігор. Ваш відеодайджест під вашу кавусю. Це вже випуск номер 77, аж за 29 вересня. Сьогодні достатньо новин, тому не будемо довго оце розмовляти на початку. Якщо ви тут перший раз, то, будь ласка, поставте лайк, вподобайку, коментар. Якщо вам сподобається, звісно, те, що ви побачите. Ну і не забуваємо донати на ЗСУ, підтримуємо наше військо, як тільки можемо. Ну і погнали до новин. Видавництво Evil Hat, ну ті самі, які Fate та Клинки випускають, анонсувала нову книжку під назвою Designers and Dragons Origins від історика Шерен Apple Klein, 4 тома дослідження всіх продуктів, які випускали TSR для OD&D, AD&D першої редакції і Basic D&D. Якщо вам цікаво подивитися на розвиток старої школи, як взагалі все це зароджувалося, арти, геймдизайнерські якісь нотатки, ну і взагалі детальна, детальна історія того, як становилося ДНД, чекайте, старт кікстартера буде вже 21 жовтня. Зараз іде робота над другою редакцією Dungeon World, одної з найвідоміших ПБТАшек про фентезі. На другу частину працює автор Burning Wheel, і вже є відкриті плейтести, в яких ви теж можете прийняти участь. По лінку в описі до цього відео ви можете перейти і почитати документи. Вже, здається, два є і третій на підході. Вони в кожному щось змінюють, щось тестять, щось експериментують, хочуть випустити класний продукт. Якщо вам цікаво, знаєте, куди дивитися. Джейсон Кордова анонсував нову редакцію його горор-гри Public Access. Це дуже класна новина. Я дуже люблю ігри від The Gauntlet Джейсона Кордови. Brindlewood Bay у нас на каналі є повноцінний campaign, як в нього грати, як це грається взагалі. І його ігри Carved from Brindlewood, вони отримують оновлення. От The Between вже оновилася до нової редакції і нарешті буде Public Access. Public Access – це горор про VHS касети, коли ви, дорослі, приїжджаєте в маленьке містечко, де коїться якась хтонь, і там знаходите всякі відеокасети, давно забуті, і там теж щось дуже-дуже жахливе. Класна гра, класний інвертований детектив, інвертований горор. Можна так казати, не знаю. Ну, тим не менш, якщо вас цікавить щось едаке, якщо вас цікавить щось таке, то подивіться, ну і готуйте гроші, на початку наступного року буде Kickstarter. Стартував передпродаж Warhammer Age of Sigmar Champions of Chaos. Да-да, AOSic про злодіїв. Вже можна взяти і бандли, і core book, і slipcase, і купу-купу всього, в PDF подають одразу, і ви можете в світі Аосіка грати за поганців. Перші відгуки якісь дуже змішані, тому на ваш розсуд. А розсилати будуть в другому кварталі 26-го року.
А якщо вам не хочеться Аосіка, а хочеться просто вахи, то на Humble Bundle зараз іде bundle по Warhammer під назвою Starter Set. За 30 баксів вам видадуть 29 PDF, серед яких Wrath and Glory по 40 тисяч, і Fantasy Roleplay Core Book, і Imperium Maledictum по 40 тисяч, купу кампейнів та модулів, а також купон на покупку 25% знижки в магазині Cubicle 7. А на Bundle of Holding можна взяти Shadow of the Weird Wizard. Це інша гра від автора Shadow of the Demon Lord, вона не така вже Grim Dark, це більше на фентезі, трішки вірдове. І за 10 баксів можна взяти корник і декілька саплементів. А за 29 купу кампейнів і так далі. Якщо шукаєте собі якийсь прикольний trad game, то гляньте в цю сторону, його дуже хвалять. А на DriveThru RPG зараз іде bundle Roll20 Con Bundle на підтримку організації, яка допомагає LGBTQ спільноті. Там за 25 баксів можна взяти купу всього класного, наприклад, Legends in the Mist Core Book, Masks A New Generation, Cyberpunk Edgerunners Mission Kit, і це все в одному бандлі за 25 баксів. Слухайте, ну Legends in the Mist тільки сам корник коштує 30-ку, так що дуже вигідно, беріть, якщо треба. До новин Кікстартеру стартувала кампанія по Invincible RPG. Гру робить Free League по тому самому герою коміксів або мультиплікаційному серіалу Invincible. Над дизайном працює батя Йоанор, виглядає дуже прикольно, візуально принаймні. На базі, звісно, Year Zero, це ж Free League робить. Ну і якщо вам цікава супергероїка, більш така жорстока, а також з темами дорослішання, responsibility і так далі, то гляньте в цю сторону. Виглядає потенційно цікаво, але, ну, не моє абсолютно, так що я його ігнорую. Для цікавої ПБТА The Last Caravan зараз йде кампанія на два саплемента під назвою Westward Bound. Це гра в жанрі road movie на базі рушія Клинків в Пітьмі, і ви там їдете по землі після нищівної війни між іншоприбульцями і людьми, взимку, і намагаєтесь вижитися, розгадати різні таємниці і так далі. Дві книжки: перша додає собачок та котиків, а друга додає тих самих іншоприбульців, за яких можна грати, ну і купу-купу додаткового лора. Також під час кампанії можна взяти core book. І до українських новин: у Жаби ігор з'явилися PDF від українських авторів. Космічний ковбой, The Last Horizon, Floppy World і купу-купу інших. Тепер ви можете придбати PDF-очки. Нарешті вони з'явилися, ну, в магазинці Жаби ігор.
Олександр Козбан в своєму бложку d100 Encounters написав два огляди на Дике поле. Ну, про нього ви вже всі чули, я сподіваюся. Якщо ні, то є вже відеоогляди і текстові. І для цікавої гри на базі клинків Wicked Ones. От про останнє я рекомендую почитати, якщо ви не чули. Це Dungeon Keeper, де ви граєте за злодіїв в своєму підземеллю, а навколо добрі герої намагаються вас вбити. Premise класний, Dungeon Keeper обожнюю, гра цікава, тим паче вона зараз безкоштовна. На YouTube-каналі «Карти на стіл» Алла Костовська виклала півгодинний огляд на Весен. Якщо ви ще не знаєте, що це таке, якимось дивом, і навіть не знаєте, що закінчився конкурс вже по пригодам в українському сетінгу по Весену, то йдіть дивіться, 30 хвилин детально розповість, що це таке, як це грається і чому вам це треба. Ну, наостанок, відлуння темної башти, сьомий вже випуск. Ми зустрілися з офігезною Ксенією, вона ж ксенографіка, художниця, яка працює над артами в культі в деяких книжках, ну і взагалі багато малює для наших нрішних проєктів українських. Порозмовляла, достатньо лампово вийшло, мені дуже сподобалося, бачу, що людям теж заходить, то і ви послухайте під вашу, не знаю, тренування, прогулянку з собачкою чи ранішню чи вечірню каву. От і все, друзі. Дякую, що дивилися сьогодні швидкий випуск. Достатньо новин. Сподіваюсь, щось для вас було цікаво і вам сподобалося. Якщо ви тут в перший раз, то я закликаю підписатися на цей канал, пишіть коментарі, слухайте подкасти, грайте в ігри і підписуйтесь та коментуйте канали, які вам подобаються. Розповсюджуйте український контент. Ну і до зустрічі наступного тижня на каналі idearoll в новому випуску d100 новин. Пока-пока.